Дорога світла. Під час Великого посту ми згадуємо страждання і смерть нашого Господа, молимося хресну дорогу. Але наша віра радісна, бо Христос воскрес. Глибше пережити радість Воскресіння допомагає порівняно новий у церкві молебень «Дорога світла». Відправляється він аналогічно до хресної дороги, але під час нього ми роздумуємо над подіями, які трапилися після Воскресіння Ісуса Христа. Стояння перше. Ісус воскрес із мертвих. Христос воскрес! Він переміг смерть, щоб ми могли жити з Ним у вічності. Стояння друге. Жінки та учні біля порожнього гробу. Учні Ісуса Йоанн і Петро прийшли до гробу, але не побачили там тіла Ісуса. Гріб був порожній. Стояння третє. Воскреслий Ісус з'являється Марії Магдалині. Марія Магдалина стояла біля порожнього гробу і плакала. Вона не розуміла, куди зникло тіло Ісуса, і ще більше страждала. Аж ось сам воскреслий Ісус з'явився їй. Смуток Магдалини змінився на велику радість. Стояння четверте. Ісус з'являється учням дорогою в Емаус. Двоє учнів Ісуса йшли у село Емаус. Дорогою вони зустріли незнайомця, в якому не впізнали Ісуса. Чоловіки розповіли йому про смерть Господа, про те, як їм сумно через це. Незнайомець ішов з ними і терпляче пояснював, навіщо Ісусу потрібно було померти. Стояння п'яте. Воскреслий Ісус з'являється учням при ламанні хліба. В Емаусі чоловіки запросили незнайомця повечеряти з ними. Коли незнайомець узяв хліб, поблагословив, розламав і дав його чоловікам, вони побачили, що то був сам Ісус. Учні зраділи, але тієї ж миті Ісус зник. Тоді вони негайно рушили назад у Єрусалим, щоб розповісти всім, що бачили Ісуса. Стояння шосте. Воскреслий Господь з'являється учням у вечірнику. Налякані й засмучені апостоли та їхні друзі зібралися разом у Єрусалимі. Раптом до них забігли чоловіки, які щойно зустріли Ісуса дорогою в Емаус.
Апостоли не вірили розповіді чоловіків, аж ось сам Ісус з'явився їм. Він повечеряв з усіма і сказав залишатися поки що в Єрусалимі. Стояння сьоме. Воскреслий Ісус наділяє учнів владою відпускати гріхи. Потім Ісус дихнув на зібраних учнів і сказав, що тепер вони мають владу відпускати гріхи усім, хто щиро каятиметься. Стояння восьме. Воскреслий Господь зміцнює віру Томи. Через 8 днів учні знову зібрались в одній кімнаті. Цього разу з ними був апостол Тома, який не вірив своїм друзям, що вони бачили Ісуса. Раптом посеред кімнати з'явився Ісус і наказав Томі підійти і покласти свою руку у його рани. Тома тут же впізнав Господа і повірив, що він воскрес. Стояння дев'яте. Зустріч з Ісусом на березі Тиверіадського озера. Петро, Тома та ще кілька учнів усю ніч ловили рибу, але так нічого і не спіймали. На березі вони побачили чоловіка, який запропонував їм ще раз закинути сіті праворуч човна. Апостоли ледь витягнули сіті повні риби. Петро зрозумів, що той чоловік Ісус, і кинувся на берег. Ісус уже розпалив вогонь і пік для них рибу. Стояння десяте. Воскреслий Ісус доручає Петрові свою церкву. Після сніданку Ісус завів розмову з Петром. Він тричі запитав свого учня, чи той любить його. Петро аж засмутився, що тричі мав відповідати на це питання Господа. Під кінець розмови Ісус доручив Петрові опікуватися своєю церквою. Стояння 11. Розіслання учнів. Учні пішли у Галилею, як їм велів Ісус. Тут на горі Ісус благословив їх, щоб вони йшли по всьому світу, звіщали добру новину про Боже Царство і хрестили всіх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Стояння 12. Вознесіння Господа Ісуса на небеса. Ісус благословив своїх учнів, обіцяв, що зішле Святого Духа, і вознісся на небо.
Учні ж рушили в Єрусалим чекати на Святого Духа, щоб виконати волю Господа. Стояння 13. Учні разом з Марією очікують на зіслання Святого Духа. Після Вознесіння Ісуса апостоли, Марія та інші учні збиралися в одному домі і постійно молилися, очікуючи на Святого Духа. Стояння 14. Ісус посилає церкві Святого Духа. Минуло 10 днів з моменту останньої зустрічі учнів з Ісусом. Був день П'ятидесятниці. А раптом будинок, де молилися учні, наповнився шумом, наче подихом вітру. Потім з'явилися вогненні язики і осіли на зібраних. Тоді всі, хто перебував на молитві у домі, наповнилися Святим Духом. Вийшли на вулиці і почали різними мовами розповідати про Ісуса Христа. Амінь.